Конвекційна піч APACH A D сорок шість D I Eco – це універсальне обладнання для гастрономії і кондитерських виробів, за допомогою якого можна готувати страви з м'яса, риби, овочів та тіста. Модель має дев'яносто дев'ять програм по три етапи приготування, функцію ручного регулювання вологості і попереднього нагріву. Прилад оснащений автоматичною зміною напрямку обертання вентиляторів. В камері печі є підсвічування за допомогою галогенної лампи. Пристрій має цифрову панель керування, тому для роботи з піччю не потрібно володіти спеціальними знаннями. Перейдемо до значення кнопок та порядку роботи. Щоб почати роботу, натискаємо кнопку «Ввімкнути», загоряються індикатори панелі керування та дисплей показує температуру камери приготування. Для встановлення бажаної температури приготування натиснемо кнопочку вибору температури і використовуємо кнопки плюс-мінус для підвищення або зниження значення. Дисплей температури покаже встановлене значення. Встановлюємо час кнопкою «Таймер», виставляємо потрібний час, далі підтверджуємо повторним натисканням кнопки «Таймер» або чекаємо п'ять секунд. При виставленні часу піч почне зворотній відлік. Кнопка «Пар» активує подачу пари вручну або дозволяє запрограмувати різні варіанти подачі пари. Для зволоження в ручному режимі активувати подачу пари можна в будь-який момент приготування. Для цього просто буде потрібно натиснути і утримувати кнопку «Пар» для подачі самої пари. Для програмування процесу приготування натисніть кнопку програми приготування. Далі оберіть номер програми та підтвердіть повторним натисканням цієї кнопки. Встановіть параметри першої фази. Температура. Для цього натисніть кнопочку «Температура», оберіть значення з допомогою кнопок і підтвердіть повторним натисканням. А з таймером, парою все аналогічно, також натискаємо, обираємо, підтверджуємо. Якщо є більше фаз, натисніть кнопку «Цикл приготування» для наступної фази та аналогічним чином налаштуйте її. Після закінчення програмування третьої фази зачекайте п'ять секунд для автоматичного запису програми. Якщо є тільки дві фази, то в третій ми не виставляємо параметр час. Ми налаштували першу програму приготування. За таким же принципом ми можемо створити другу та третю. Щоб почати процес приготування, нам залишається натиснути кнопку «Старт». Все готово.